Проблеми із верифікацією декларацій пацієнтів. Центр первинної медико-санітарної допомоги втрачає кошти від держави. Із 16 тисяч декларантів 600 пацієнтів не співпадають дані в реєстрах. На засіданні виконкому 19 вересня Тетяна Рибакова озвучила проблему, з якою зіштовхнулися лікарі.
Також збільшити боротьбу з свідоцтвом від НСЗУ. Бо зараз в нашій державі проходить верифікація пацієнтів. Верифікація пацієнтів за ЗАГСом, за податковою, і є такі великі проблеми у пацієнтів, де, наприклад, у дітей свідоцтво про народження світиться червоним, бо не співпадають дані. Ми відправляємо батьків до ЗАГСу, щоб вияснили, що сталося з свідоцтвом про народження. Поки що якогось механізму від ЗАГСу ми не побачили, тобто ці дітки далі їх медичні карти світяться червоним кольором. Також є проблеми з боку податкової, тому що ідентифікаційні коди теж не співпадають, і це взагалі велика проблема у місті, що немає податкової, бо, звичайно, літнім людям дуже важко поїхати в Одесу, наприклад. Коли не співпадають дані, то декларація не оплачується. Тому в мене дуже велике звернення до наших мешканців міста Южного. Якщо вам лікар каже, що декларація ваша не верифікована, це втрачає кошти медичний заклад. Тому, будь ласка, зробіть все, щоб верифікувати і вияснити, які проблеми є в документі і чому не збігаються з єдиним державним реєстром.
З міського бюджету жителям виплатять 1 мільйон 190 тисяч гривень. До Координаційної ради звернулися 67 громадян за компенсацію пошкодженого майна внаслідок російської агресії. На засіданні виконавчого комітету було розглянуто 8 питань порядку денного та 6 питань в закритому режимі.
Те, що стосувалося неповнолітніх дітей, вони є закритими і розглядалися на виконкомі. Вони для нас є такими, можна сказати, першочерговими, тому що це доля дітей, це майно дітей. Всі дітки, які залишились сиротами або позбавлені батьківського піклування, знаходяться під опікою або усиновлені. Одна дитинка знаходиться в закладі інтернатного типу, але теж вже є претенденти на влаштування її під опіку, тому можемо говорити про те, що у нас 100% забезпечення діток і наші дітки не виховуються масово в закладах інституційного типу. Приємно те, що у нас є родини, які усиновлюють діток. Так, на сьогодні це 4 діток, які усиновлені нашими родинами, і це є дуже приємно.
Також хочеться сказати, що ці родини, які діток беруть під усиновлення, вони мають ті самі права, що і родини, які діток народили. І якщо родина усиновила дитину, отримала свідоцтво про народження, вона може звернутися також по допомогу до міської ради і від міського бюджету отримати допомогу у розмірі 10, 15 або 20 тисяч гривень, так само, як і родини, які отримують ці кошти при народженні. Тому сьогодні у нас така тенденція є, що люди беруть діток у родини, і це дуже приємно. І ми радіємо за кожну дитину, яка отримала свою родину. І також на території громади у нас є прийомна сім'я, прийомна родина, яка також до себе прийняла діток. Ми через фонди, через гранти допомагаємо цій родині.
На виконкомі погодили внесення змін до службових посвідчень працівників муніципальної варти. Наразі комунальне підприємство очолює виконуючий обов'язки начальника Олексій Сандюк. Більше про засідання дивіться у програмі «Об'єктив плюс».